Скажу гарну новину.
Так.
Повернули наших захисників на щиті 1000 людей. Це дуже велика кількість. Так, це дуже сумно, але це дало можливість оплакати своїх рідних, своїх близьких, а не думати, де вони, що з ними і як їм там. Але на цьому тижні повернеться велика кількість і живих наших військовополонених. Тобто я бачу великий обмін, повернення теж близько 1000 людей, а може навіть і більше. Тобто буде така радісна новина для всіх нас. Давайте подивимося ще в загальному, що я бачу на наступний тиждень для всієї країни. Допомога якась прийде, дуже велика, яка дасть нам дуже хорошу безпеку. Дивіться, тут ідуть карти колісниці, сонця і паж мечів, що означає допомога. Багато буде прихованої допомоги. Ворог, напевно, дивується, тому що всі кажуть, ті нам не дають допомоги, ті не будуть закуповувати, а ми відбиваємося. І тут зараз карта місяця каже, що багато допомоги зараз є приховано в Україні, тому що це така тактика, щоб ворог думав, що ми беззбройні. Тобто нам зараз треба таким чином заманити ворога, як в пастку, щоб він впав в ту саму яму, яку копає нам. І повірте мені, це буде уже найближчим часом. Здається, що до кінця липня лишився там один тиждень, да, трошки-трошки більше. Але повірте мені, не дивлячись на ті обстріли, ми будемо бачити дійсно багато хороших новин, багато гарних рішень, прийнятих стосовно війни в Україні, і які дадуть дійсно результат. Тобто не пусті слова, а реально дії, які допоможуть нам. Ми щодня живемо під ударом ворога і постійно переглядаємо, убезпечуємо. Ви знаєте, мені навіть набагато краще, коли мені кажуть, от ви казали, будуть обстрілювати, <laughs> а не обстрілювали. Та слава Богу, слава Богу.
Да, добре.
Але якщо карти показують небезпеку, то краще все-таки пройти в укриття, коли є тривога.
Угу.
Хочу ще Рівне попередити, ми сьогодні про нього не подивилися. Дуже часто я роблю розклади, тому що я бачила там удар, і він ще не минув, небезпека ще не минула, вона просто відтягнулася.
Угу.
Тож місто Рівне дуже обережно. Теж до кінця наступного тижня. Я бачу небезпеку. Але давайте будемо надіятися і вірити, захищати один одного, підтримувати один одного, донатити, тому що це дуже важливо. Не всі ж не хочуть так потрапляти в ТЦК, бути мобілізованими, а хлопці там стоять, і хлопці, і дівчата, тому що я знаю <clears throat> багато і прекрасних захисниць, які звертаються за допомогою, подивитися, там зникли побратими, чи живі, чи не живі.
Тому давайте зараз будемо єднатися, давайте в цей такий найтемнішу ніч перед світанком, давайте менше злоби. Я знаю, що дуже важко емоційно зараз, тому що вже здається, що надії просто якоїсь, ну от нема, що цьому вже нема кінця і краю, а він є.
Так.
І цей кінець – це наша перемога. І я ні секунди не сумніваюся в тому, тому що часто кажуть мені і дорікають в тому, що я сказочниця російською мовою, <laughs> так?
Угу.
Але для мене це не казка. Для мене наша перемога – це реальність, яка вже не за горами. До речі, Донеччина, місто Слов'янськ, місто, дивилась я, Слов'янськ, місто Добропілля, місто, боже, забула, на як називається, господи, зараз згадаю, скажу. Там дуже великі обстріли будуть на наступному тижні.
Угу.
Краматорськ вилетіло, бачите, з голови. Будуть дуже великі обстріли на наступному тижні. Тобто там якось воно такими теж перебоями, перепадами будуть стріляти, я бачу, ще і по Добропіллю, і будуть стріляти по цих інших маленьких містах. Будуть дуже обстрілювати на цьому тижні, тож варто буде бути обережними. Стосовно фронту, я не бачу, щоб там були великі просування ворога.
Угу.
Мені тут більше йде Сумський напрямок, більша небезпека окупації невеличких там селищ, ніж, наприклад, у Донецькій області. Так буде. І дуже сильно, бачите? Чи не на всі міста я зараз дивлюся, і там падає дьявол і туз мечів. Тобто Одеса, небезпека, десятка мечів. Але бачите, вони взяли якусь таку тенденцію обстрілювати Одесу і область саме в вихідні дні. Коли от люди трошки відпочивають, коли люди трошки там біля моря, трошки розслабляються.
Угу.
І зараз я знову бачу, що це ближче до вихідних. От п'ятниця, субота, знову небезпека для Одеси. Саме для міста Одеса, тому що я бачу влучання якось по центральній частині міста або там, де відпочивають люди.
Ну, як відчувають, що кияни на вихідні їдуть трошки перезавантажитись в Одесу, певно.
Ну, єдине місце фактично, де можна трошечки відпочити, і ми прекрасно бачимо, наскільки наші люди стійкі і наскільки вони вже потужні, що вони не будуть вставати з пляжа, коли летять там якісь шахеди там, чи щось там летить.
Угу.
От, але, звичайно, можна нашими людьми і пишатися, але такого не потрібно робити, тому що один момент може просто врятувати ваше життя, а наше життя – це найцінніше.
Звісно.
Лежаки ніде не дінуться, пляж ніде не дінеться, а людське життя повернути неможливо.
Дивіться, а ось в Харкові теж таку своєрідну ворог взяв тенденцію, і це початок тижня. Дуже велика небезпека для Харкова на початку тижня. І Харків, причому, і область. На кінець більше спокійніше. Тобто початок тижня в Харкові теж обстріли. Дивіться, я не бачу таких прямо жорстких трагедій.
Угу.
Я не бачу такого якогось прям небезпеки, жертв, але будуть бити. Ну, в Харкові вже люди обережніші, вони не нехтують сигналами, спускаються в укриття, і я бачу, що це дає результат. Але відносно того, хочу сказати по Харкову, порівняно із минулими тижнями, в Харкові трошечки спокійніше.
Угу.
Кінець тижня можуть бути шахеди, може бути приліт, збивати постійно будуть. Але порівняно от з іншими містами в Полтаві все ж таки спокійніше на цьому тижні. Пережили, писали мені люди з Кривого Рогу, що була дуже велика небезпека, створилося дійсно страшне на минулому тижні, там не раз мало про це писали, але люди відгукуються, кажуть, дякують за попередження. Давайте глянемо Кривий Ріг, наступний тиждень, що чекає Кривий Ріг? Спокою не буде. Кривий Ріг, мені кажуть, обстріли, кінець тижня, четвер, п'ятниця, нічний час. Не бачу, щоб були прям жертви, якісь руйнування великі, але гучно буде. Для Києва, але не для України, тому що знаємо, які жахи відбувалися. От ви бачите, карта прямо сама вилітає.
Звісно, звісно.
І вона от показує нам четвірка чаш, що дійсно про певний такий відносний спокій. Але чи буде він для Києва на наступному тижні таким же спокійним? І що я бачу по королеві мечів і пажу мечів? Ні, не буде. Не подобається мені Київ. Тобто мені показує, що помірність закінчується із середини тижня.
Угу.
З середи знову йде небезпека для столиці і для області, тому що не можна тут сказати лише про столицю, а й про область. На жаль, мої хороші, я бачу четвірку мечів, яка каже нам про загрозу жертв та смертей від обстрілів столиці. Тож варто бути дуже обережними, тому що Київ небезпека. І ще раз повторюся, більше йде із середини і до кінця наступного тижня. Дивіться, на цьому тижні, от зараз дивлюся Львів, мені показує туз чаш, шестірка чаш. Це карти такі достатньо спокійні. Але удар по Львову ще один буде, тому що тут іде туз мечів, тут іде башта.
Зараз дивимося. І знову мені показує цю ситуацію, задум ворога. Тобто Київ, Львів, знову якось одночасно вони будуть бити по цих містах. Тож знов варто дивитися новини, слухати новини, тому що не бачу, на цьому тижні я не бачу обстрілу для Львова, але далі він ще буде. Ще один удар по Львову все ж таки від ворога очікує. Будемо зустрічатися, будемо передивлятися, але не зараз. Давайте подивимося. Перша половина тижня спокійна, відносно спокійна. Можуть бути диверсії якісь у Луцьку, можливо, якісь області, де знаходиться ТЦК.
Угу.
І дивіться, мені показує Луцьк наприкінець тижня, от саме влучання в житловий будинок. На жаль, тому що є жертви, іде як дев'ятиповерхівка, і небезпека нічний або ранішній час, світанок.
Угу.
Ще для Луцька буде. От для Волині бачу, що можуть шахеди летіти, можуть тривоги бути, але будуть збивати. А ось Луцьк, будь ласка, кінець наступного тижня. Бути дуже обачними, тому що бачу приліт. Бачите, не заспокоюється ворог. Жорсткий він і буде ще бити жорстко, бити жорстко. Але тут ще є такий момент, який я бачила, що тиждень, дійсно, ми бачимо події на минулому тижні, як відбувалися, вони дуже швидко, дуже стрімко відбувались, так, і на політичній арені, і стосовно допомоги Україні. І зараз ці події будуть продовжувати розвиватися дуже стрімко, тож будемо бачити і хороші події для України, не лише обстріли. Але, знову ж таки, знаємо, що ворога це лютує і ворог б'є. Ворог б'є дуже сильно, тому варто бути дуже обережними по тих містах, про небезпеку, в яких попереджають нас карти. Бачите, по колісниці швидка, швидко, неочікувано, удар, вівторок, середа. Але що мене радує, що будемо відбивати.
Угу.
Не бачу великих руйнувань, можливо, якісь невеличкі там пожежі, загоряння від падіння уламків. Але от для людей я бачу, що життя людей ну, в відносній безпеці. Тобто жертв не бачу, якихось великих прильотів не бачу. Ворог не досягне своєї цілі в Запоріжжі. Але початок тижня – небезпека.
Дивіться, удар по Чернівцях ще буде, але не на наступному тижні.
Угу.
Цей тиждень відносно безпечний. І я би хотіла, з вашого дозволу, подивитися Івано-Франківськ, тому що сьогодні під час медитації бачила небезпеку для Івано-Франківська і сказали, якби наставники сказали, що от Франківськ буде так само, як і Чернівці.
Давайте подивимось, звісно.
Тож давайте подивимося Івано-Франківськ на цьому тижні, тому що відчуваю, що є загроза для Івано-Франківська. І по семірці мечів мені показує, що дійсно так, по дьяволу ціленаправлено буде бити ворог. Небезпечним є нічний час, але ближче туди до вихідних.
Угу.
П'ятниця, субота, Івано-Франківськ. Велика небезпека удару ворога. Шахіди, тривоги. І дивіться, теж мені показує кінець четвер-п'ятниця, приліт в Чернігові. Тому що чітко по башні йде руйнування, десь не зб'ють, буде приліт. І, на жаль, я бачу, що будуть жертви. Херсон. Ну, там постійно, знаєте, отак писали постійно, чути вибухи, чути вибухи.
Угу.
Це вже, знаєте, для них, як би це страшно не звучало, для них це вже таке відносне сьогодення. І я бачу, що ще на цьому тижні ситуація, на жаль, там не покращиться. А так часто, от ви розумієте, ми дивимося, там Чернівці приліт, там ще якісь міста, Луцьк, гучно, а вони в цьому живуть щодня. І люди не здаються, не падають духом, не втрачають надії. Тож, хто нас дивиться із Херсона, будь ласочка, тримайтеся, дбайте про свою безпеку. Ворог не спить і там. Є. Удар для Вінниці, він буде. Ще буде один прильот, але воно мені якось показує, знаєте, як відтягується, мало би бути на тижні, може відтягнутися на початок аж через тиждень.
Угу.
Але в Вінниці ще не є безпечно. Тобто ми, знаєте, дивіться, ще яку тенденцію я помітила, от переглядаючи міста, регіони по безпеці.
Так.
І це важливо знати, тому що ми от бачимо так, да, ворог вдаряє, потім трошки якби відстає від міста, да, уже б'є по іншому місту. А зараз ворог обрав тактику таку: вдаряє, і потім, коли люди думають, що удару не буде, він вдаряє повторно. Такий сценарій я бачила от і для Вінниці в тому числі, і для Кривого Рогу я бачила, і для Києва. Тобто, як ми передивилися з вами, що, дивіться, майже всі міста подивилися і майже скрізь іде небезпека. Розумієте, ми коли прокидаємося і дивимося ці карту цього руху, цих шахедів, зброї, обстрілів масованих, Ну, насправді це жахливо, тому що ми в цьому вже живемо, для нас це вже як буденність.
Угу.
Але прекрасно те, що все ж таки наші захисники і захисниці борються, навчилися боротися з такою потужною кількістю обстрілів, тому що ми вже маємо, немає дня такого, щоб Україна не страждала від ударів. І я бачу, що зараз, ну, воно продовжується і на наступному тижні так само.
Нема.